Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати.
Аби спростити цей вибір, дитяча телестудія F F Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Щоб зробити день приємнішим, можна насолодитися смачним напоєм та легко перекусити. У Краснопавлівці є ідеальне місце для цього – затишна кав'ярня «Гранд Кава». А створити піднесений настрій допоможуть привітні та усміхнені баристи, які завжди раді бачити вас. Привіт!
Привіт!
Чому ти вирішила стати баристою? І було це спонтанно?
Це не було спонтанно, бо я навчаюся на спеціальності готельно-ресторанна справа, яка а бариста – це одна із професій, з якою може бути пов'язана моя професійна діяльність.
А як довго ти вже працюєш?
Трохи більше року.
Це вже доволі багато. Чи плануєш ти продовжувати навчатися у цій галузі, чи вже підходить до кінця твоє навчання?
Я зараз навчаюсь на третьому курсі, в мене ще попереду майже два роки. Далі це, можливо, магістратура, хоча я не дуже впевнена, що вона буде в мене. Я не проти того, щоб продовжувати навчатися.
Ти тільки працюєш у цьому закладі, чи ти є співвласницею?
Тільки працюю.
Яка кава найбільш популярна серед клієнтів?
Я гадаю, що найбільш популярним у нас капучино в різних розмірах, від маленького до великого.
А який взагалі асортимент для покупців?
Великий вибір кави є. Стандарт – це еспресо, американо, капучино, лате та флет вайт. Для дітей ми пропонуємо гарячий шоколад або ж молочну пінку. Також у нас є чай в асортименті. Із випічки зараз маємо хот-доги, бургери, паніні, також пончики солодкі та мафіни. В літній сезон у нас був коктейль. В найближчий час планується трошечки розширення асортименту.
А які у вас є кавові зерна?
В нас є стовідсоткова арабіка, а також купаж, який п'ятдесят відсотків складається з робусти, п'ятдесят відсотків арабіка.
Перед вашим закладом є чудовий майданчик для ігор і для дітей також.
Угу.
Тут навіть знімали руханку для танцювального гуртку. Це був взагалі чудовий маркетинговий хід, бо це приваблює мам з дітьми. Чи є доцільним та економічно вигідним це?
Ну, в тому фінансовому плані, чесно, не знаю, але гадаю, що так. У нас граються, тут все класно.
Хто продумував дизайн та інтер'єр закладу?
Це все займалися е, хазяїн е, кав'ярні, і він продумав всю концепцію.
Я бачила, що у вас на полиці стоять іграшки. Вони покупалися чи ти їх сама зробила?
Ні, я сама їх робила, тому що е, є в мене таке хобі.
Для Краснопавлівки така кав'ярня незвична, її привертає багато уваги. Це впливає на кількість клієнтів.
Я гадаю, що зараз вже не так сильно, як на початку.
Дякуємо тобі за тепле спілкування і ароматну каву, яку ти для нас робиш. Що ти можеш порадити нашим глядачам та глядачкам до вибору професії?
Дякую, Аня, тобі, що ви до мене зайшли. Нашим людям, особливо е, зараз, там, одинадцятикласникам, десятикласникам, які ще роздумують над вибором професії, е, над тим, з чим би пов'язати своє життя, то робіть так, як хочеться вам. Інколи так, не робіть з плеча, дослухайтеся до е, думок своїх близьких, мами, тата, братів, сестер, і обирайте те, що вам дійсно подобається. Не обирайте ту професію, в яку вас просто хочуть запихнути, і вам не буде це цікаво. Оберіть те, що вам до душі, те, що ви хочете, з чим ви хочете пов'язати своє життя. Але якщо ще ні, ви там пішли на якусь спеціальність і з часом зрозуміли, що це не ваше. Ніколи не пізно змінити своє життя, довчитися і вступити на нову спеціальність, або ж е, забрати документи із вишу і вступити десь в інший заклад, або взагалі без освіти десь поїхати і працювати. Це завжди може статися з усіма. І я бажаю, щоб просто все у всіх було добре і виходило так, як ви того хочете.